Єднання заради майбутнього. Фотовиставку із такою назвою відкрили на залізничному вокзалі в Івано-Франківську. На світлинах емоції, жахливі кадри прильотів та непростий шлях людей, які вимушені були залишити рідну домівку. Дивлячись на ці фото, неможливо залишитися байдужим, каже Артем. Його сім'я від початку війни перебуває у Миколаєві. Тож хлопець, як ніхто інший, знає про розлуку з рідними.
Ну, сім'я в мене переживала там жахливі події, моменти. І я думаю, що кожна історія унікальна, але наша історія спільна і об'єднує нас. Дуже, дуже емоційна і яскрава виставка насправді, незважаючи на болючі кадри, тут дуже багато яскравих, щирих емоцій.
На виставці представлені кадри різних фотографів з перших днів війни, коли мільйони людей разом із дітьми та тваринами вимушені були евакуюватися у безпечні регіони. Тоді важливість Укрзалізниці важко було переоцінити, каже Гліб. Вона і зараз постійно єднає людей та вселяє їм надію. Хлопець у Франківську проїздом їде до рідного Києва.
Я пам'ятаю, в Києві, коли були великі черги на вокзалі, сенс був в тому, що потяги відходили з Києва з людьми, а приходили з гуманітарною допомогою, з військовою допомогою. Це те, що об'єднує. Це те, що дає людям надію і відчуття непокинутості. Бо навіть про ДСНСників кажуть, що вони герої без зброї. Я вважаю, що герої без зброї також і люди, які працюють в Укрзалізниці, тому що в таких умовах, наприклад, у Краматорську, у Слов'янську, працювати дуже тяжко, але люди все одно працюють. Вони дають людям надію.
Виставка зустрічає гостей міста просто у центральному залі, щойно ті зайшли в приміщення вокзалу. Вона вкотре нагадує їм про те, як складно ми пережили цей рік війни і показує, як Укрзалізниця рятувала людей на початку вторгнення. Попри воєнний стан, постійні обстріли, небезпеку, в кожному куточку країни продовжують працювати та відновлювати інфраструктуру залізні люди – працівники Укрзалізниці.
За цей період з евакуації вивезено майже 4 мільйони людей, мільйон дітей, 115 тисяч тварин. Їхали на Західну Україну в такі міста, як Львів, Франківськ, Чернівці, Ужгород, я вже згадував. Шукали захист, безпеку, щоб врятувати життя своє, врятувати життя своїх дітей. Я сам був свідком того всього в перші дні війни, коли з одного вагона виходила така маса людей, що ти просто не міг зрозуміти, як вони там не те, що помістилися, як вони їхали всю цю страшну дорогу, але люди виходили щасливі того, що вони лишилися живі, що вони тут знайдуть захист.
Раніше експозиція вже була представлена на Київському вокзалі, де її відвідали, зокрема, Анджей Дуда та Борис Джонсон. Виставка діятиме щодня протягом 2 тижнів цілодобово, крім комендантської години. Пізніше вона переїде до інших міст України. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.